Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі відеоінструкцію по заміні стандартного оголів'я на тактичних навушниках Earmor M31 Mark III на спеціальне кріплення навушників до шолому. Для цього потрібно за допомогою від'єднання липучок витягнути дріт з оголів'я, взяти навушник зручним для вас чином, витягнути амбрашуру, вітрозахисний елемент, після чого обережно витягнути скоби з обох сторін навушника, витягнувши фіксацію до оголів'я, повернути на місце фіксуючі елементи, встановивши назад фіксуючі скоби, потрапивши у відповідні отвори, після чого можна повертати вітрозахисний елемент та амбрашуру на місце. Фіксація відбувається за рахунок застібки. Можна встановлювати спеціальне кріплення. На кріпленнях присутні позначки лівого та правого навушника. Для цього потрібно продягнути в однієї сторони, вставляючи в іншу, після чого вставити гайку та гвинт, що входить в комплект кріплень, та затягнути ключем, що також входить в комплект. Все, кріплення встановлено. Кріплення має регулювання, не перекриває мікрофон та відсік для елементу живлення.